Дітки, доброго ранку! Ой, до нас хтось у гості завітав.
В гості я до вас прийшла, ще й сестричку привела. Я доросла, я Гануся, а маленька це Катруся.
Доброго ранку, сестрички! До нас завітали дві сестрички Гануся та Катруся. Дітки, вони принесли з собою ось такі фігури, погляньте. На яку фігуру схожі? Так, на квадрат, правильно. А якого кольору, дітки? Червоного? Вірно, жовтого. А чи однакові вони за розміром, дітки? Ану, підкажіть мені. Ні, не однаково. Більший у нас е, якого кольору? Червоного квадрат, а менший жовтого, правильно. Дітки, я вам пропоную взяти всім до рук квадратик і спробувати обстежити його. Куточки. Він має рівні сторони, куточки. А тепер спробуємо квадратик покотити. Котиться квадратик? Ні, тому що йому заважають куточки. А давайте пограємо з нашим квадратиком. Квадратик я в руці тримаю, та прокотить його бажаю. Квадратики не котяться, як не старається, куточками впирається. Ось, дітки, які гострі куточки. Сестрички нас просять, щоб ми їм побудували доріжки. Для більшої ляльці ми будемо будувати доріжку з яких куб, квадратиків? Так, великих. А для меншої з менших, правильно. Починаємо будувати доріжку. Для старшої сестрички ми будемо будувати з червоних квадратиків. Починаємо. Так, ще квадратик. Ще у нас доріжка повинна бути рівненька. Є? Є. А для меншої ми будемо, сестрички, будувати з маленьких квадратиків жовтого кольору. Ось, дітки, погляньте. А скажіть, а чи далеко в нас доріжки одна від одної у них? Близько. Правильно. Дітки, нагадайте мені, будь ласка, хто сьогодні до нас приходив у гості? Сестрички Гануся та Катруся. Що вони принесли з собою? Квадратики, правильно. Якого кольору ми будували доріжку для старшої сестрички? Із червоних квадратиків великого розміру, правильно. І для маленької з маленьких квадратиків жовтого кольору. Правильно, дітки.
Дітки, ми на наступному занятті пригостимо наших сестричок яблучками, які ми зліпимо самі. Добре? Зачекайте трішечки.